Вітаю глядачів Рудани. В студії працює Михайло Бистров. Про новини екватора робочого тижня розкажемо у програмі «Цей день». Розпочинаємо з такого. Провели в останню путь штурмовика.
Гарний хлопець був, жалко.
Сьогодні в місті попрощалися з воїном Артемом Савченком. Техніка для навчання і розвитку.
Напередодні Дня Святого Миколая ми отримали такий гарний подарунок.
За сприяння міжнародних партнерів міста криворізькі дитсадки отримують сучасне мультимедійне і комп'ютерне обладнання. На центральному кладовищі сьогодні попрощалися з криворізьким воїном Артемом Савчаком. Він воював у складі штурмової бригади. На харківському напрямку життя нашого мужнього земляка обірвалося.
Артем Савчак воював за Україну протягом року. За освітою електрозварювальник, у підрозділі ЗСУ став штурмовиком. 19 листопада боєць загинув на Харківському напрямку. Всі, хто знав Артема Савчака, не можуть змиритися із втратою.
Чи весною приходив, чи літом приходив в отпуск. А це вже все. Хороший такой, безвредный. Один у мами.
Гарний хлопець був, жалко. Що додати?
Артем Савчак вперше приїхав додому у відпустку на 10 днів, якраз перед своїм днем народження. Тепер йому навіки 39.
Очень хороший мальчик.
Дуже добрий хлопчик був, ріс на очах, уважний, любив усіх, шанував. Що ще можна сказати про нього? Тільки добре.
Артем був єдиною дитиною родині. Завести власну сім'ю так і не встиг. Поховали героя на центральному кладовищі міста з усіма військовими почестями. Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.
Мультимедійна та комп'ютерна техніка для дитсадків. У співпраці Кривого Рогу з міжнародними партнерами міські заклади дошкільної освіти поповнюються сучасним обладнанням для розвитку та навчання. З 65-го дитсадка, що на мікрорайоні Зарічному, сюжет Валерія Кожухаря.
У просторій музичній залі 65-го дитсадка триває репетиція. Діти готуються до зустрічі зі Святим Миколаєм. Та вже сьогодні дорослі прийшли сюди з подарунками, мультимедійною та комп'ютерною технікою.
У нас в Кривому Розі дуже талановиті діти. І напередодні Дня Святого Миколая зроблено такий подарунок.
Нова техніка для того, щоб надавати ці подарунки, для того, щоб створювати нові можливості для розвитку дітей, ми активно долучаємо наших міжнародних партнерів, зокрема Фінляндію. І ми вдячні Finn Church Aid, значить, яка надала цю техніку. А місто зі свого боку зробило укриття, зробило, значить, дуже потужний генератор там на 30 кВт, ще один генератор для того, щоб було опалення в укритті та інше. Тобто навіть в умовах війни, в дуже складних умовах, робимо все для того, щоб діти розвивалися. Саме це є принциповою позицією Ради оборони міста і міської влади.
Міжнародні партнери міста передали вихованцям дитсадка ноутбуки, інтерактивні дошки, проєктори, акустичні системи та інші гаджети.
Займаємося проектами, які пов'язані з освітою, за допомогою фонду Education Cannot Wait. Безпосередньо в Кривому Розі ми працюємо з трьома дитячими садочками, надали IT-обладнання для того, щоб дітки могли більш, скажімо так, якісно та більш інтерактивно отримувати навчання. А також попередньо ми працювали з ще трьома садочками та надали обладнання для того, щоб діти займалися творчістю. Тобто це були книжки, розмальовки, інтерактивні ігри. А також ми вже працюємо з владою Кривого Рогу не перший рік і завжди все проходить дуже чітко та швидко.
Щоденно 65-й дитсадок відвідують понад півсотні дітей. Заклад комфортний і затишний. Потужний генератор, який встановило місто, забезпечить роботу кухні навіть у період блекаутів. До існуючого укриття на 50 місць готується додаткове теж на півсотні людей. Паралельно ведуться роботи із заміни водопровідної мережі та встановлення сонячної електростанції. Це суттєво скоротить енерговитрати закладу на підігрів води та забезпечить автономність роботи дитсадка. Кривий Ріг має тісні зв'язки з партнерами з Фінляндії, які підтримують освітні і культурні програми.
Ми дуже дякуємо. Напередодні Дня Святого Миколая ми отримали такий гарний подарунок. Це комп'ютерна техніка, це інтерактивна дошка, це екрани. Ця техніка, вона дуже нам потрібна, і ми дуже дякуємо, і велике прямо дякую за те, що ми отримали такі подарунки.
Від фінських партнерів міста мультимедійну техніку отримали ще два дитсадка – 17-й та 280-й. Валерій Кожухар, Єлизавета Гусак. Цей день.
Цей день в ефірі. Далі дізнаєтесь про таке. 16 днів проти насильства.
Не можуть розірвати коло насильства і піти так вільно, спокійно від насильника.
У Центрі життєстійкості провели форум з теми протидії домашньому та гендерно зумовленому насиллю. У резиденції Святого Миколая.
Хочеться, щоб наші діти були в соціумі.
Палаці культури «Центральний» дарували святковий настрій сонячним дітям.
Акція у парку Щастя.
Писали листівку з побажаннями для наших захисників і вішали годівнички для птахів.
На мікрорайоні Східному вітали зиму і донатили на потреби військових. Рік перемог.
Це головний старт року. І, звичайно, всі сили віддали виходу на найкращі показники.
Представники Криворізької школи армреслінгу підтвердили клас на світових змаганнях. У межах акції «16 днів проти насильства» у Центрі життєстійкості провели форум з теми ментального здоров'я, запобігання і протидії домашньому та гендерно зумовленому насиллю. Ключові досягнення, виклики і пропозиції співпраці обговорили представники громадських організацій та поліцейські. Детальніше у сюжеті.
Постраждати від насилля може кожен і кожна. Як попередити злочин, зупинити та покарати кривдників, набутим досвідом ділилися організації з протидії насильства, які працюють у Кривому Розі.
Ми працюємо безпосередньо більш за все з дітьми-сиротами, але це сироти вже дорослі, тобто 18 і старше навіть, бо вони не перестають бути сиротами після цього віку, родина не з'являється автоматично у 18, тому надавати їм виховання або поради, або бути ментором, або наставником, для них це все. І саме це, я вірю, і є проти, знаєте, попередження цього насильства, аби ми не бачили поганих результатів, а надавали людям інший вид родини, інші стосунки. І це треба надати людям приклад, аби вони бачили гарні стосунки в родині.
Жінкам, які опинились у скруті і пережили економічне насилля, допомагає міжнародний проєкт «Вона Хаб».
Моє в першу чергу завдання – це дійсно допомагати жінкам. Яким чином? Це і допомога в працевлаштуванні, це допомога в навчанні, перенавчанні, тому що, як правило, жінки, які страждають від економічного насильства, вони позбавлені засобів для існування, тому вони не можуть розірвати коло насильства і піти так вільно, спокійно від насильника. Тому, звісно, їм потрібна допомога. І, крім цього, це ж не тільки допомога в працевлаштуванні, а це допомога в складанні власного резюме, проходженні співбесіди, пошуку, звісно, джерел вакансій, саме тих, які потребує жінка. Ну і обов'язково, якщо це треба, адаптація на робочому місці.
Як бути з насильством у закладах освіти і що робити, аби йому протидіяти, на форумі поділилися власним досвідом шкільні офіцери поліції.
Ми проводимо різноманітні тренінги, акції за участю дітей, уроки у школах з дітками, які Покликані говорити насильство ні, тобто стоп булінг, так? Тому що булінг, на жаль, це така проблема, яка існує в кожній школі, у кожному класі. За статистикою, 7 із 10 дітей страждають від булінгу. Перш за все, дітям у школі ми говоримо про те, що треба не мовчати. Діти повинні або ж звернутися до вчителя, який перш за все реагує, або можна дійсно телефонувати на 102, на лінію 102 говорити про свою проблему. Також існують гарячі лінії, і туди теж можна звертатися, і там тобі допоможуть.
Об'єднати людей та нагадати, що разом можна змінити ситуацію і розірвати коло насильства, пропонує Надія Носевич. Вона ініціаторка першого в Кривому Розі жіночого забігу в рожевому. Зареєструватися на участь можна на сайті організаторів Криворізького громадського об'єднання бігунів-аматорів «Бігова атмосфера».
Це благодійний захід. Зібрані кошти, реєстрація коштує 300 гривень. Ми передаємо дівчинці, яка лікується на онкологічне захворювання. Буде забіг на вільну дистанцію, не буде медалей першості, не буде якихось рекордів. Хто скільки зможе, можна пройтись, просто можна пробігтись, але в підтримку цієї акції обов'язково в рожевих кольорах можна одіти спідничку, шкарпетки, лосинки, світер або навіть стрічку волосся. Всіх запрошуємо. 7 число, 7 грудня, 9 година на годиннику, парк героїв АТО. В підтримку акції «16 днів проти насильства». Разом ми покажемо, що ми сильні, вільні, рівні, незалежні, що ми можемо об'єднуватися. Приходьте, буде цікаво.
Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.
Різдвяний настрій для малечі даруватиме упродовж свят резиденція Святого Миколая в Палаці культури «Центральний». Першими гостями в безпечній резиденції були криворізькі сонячні діти. На заході побували наші журналісти.
В організації «Сонячні діти Криворіжжя» 30 родин, де є діти із синдромом Дауна. До початку різдвяних свят та з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю особливих дітей запросили до Палацу культури «Центральний». Там їх зустріли ельфи, янгол і, звісно, сам Святий Миколай у своїй резиденції.
Відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю, тому ми запросили їх до нашої резиденції. Вони саме, можна сказати, відкрили таку плеяду наших заходів, свят, які будуть відбуватися вже починаючи з завтрашнього дня.
Це щорічний і дуже важливий захід для сонячних дітей. Вони чекають на свята та подарунки, люблять танцювати та вчать віршики.
Інвалідність не є перепоною для того, щоб бути частиною соціуму, для того, щоб долучатися до акцій, чи долучатися до свят, чи долучатися до будь-яких дій. Тому ми вже 12 років наша організація намагається довести саме те, що Світ різнобарвний, але в ньому є місце кожній людині, кожній дитині з інвалідністю чи без.
Матері дітей з інвалідністю наголошують, їхнім дітям необхідно знаходитись у соціумі.
Наші діти, вони як губка впитують від других дітей і від других людей, як можна сказати, людей без інвалідності. Розвиток іде, воно дуже видно, і тому дуже хочеться, щоб наші діти були в соціумі обичними, з обичними людьми.
Наприкінці заходу всі діти отримали подарунки з рук Святого Миколая. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
Мешканці Східного 2 та інших мікрорайонів долучились до зимових акцій у парку Щастя. Одна із них присвячена Дню Збройних сил України, який відзначатимемо незабаром. Про те, як гарні традиції об'єднують криворізькі родини. Про тепло сердець і позитивне мислення під час війни розкаже Тетяна Васильєва.
Усі народні акції у парку Щастя відбуваються на позитиві і з користю. Тож і цей похмурий день зими мешканці Східного 2 та криворіжці, що відгукнулись на запрошення, осяяли своїм гарним настроєм і добрими справами. Перша – прикрашання улюбленого місця відпочинку різдвяною символікою та колядою. Не забули й про братів менших. Діти разом з батьками розвішували на деревах годівнички для птахів, а зігрівались руханками. Організаторка заходів на рідному мікрорайоні Світлана Хватова розповідає, їхня головна місія незмінна – підтримка військових. Ця акція присвячена Дню Збройних сил України, що відзначатиметься 6 грудня.
Ми зібралися для того, щоб зібрати посилочку для наших захисників і захисниць, підписати листівки, ну і заодно зустріти перший день зими створюванням зимового дерева. Погода сьогодні тепла, тому будемо, думаю, тут разом довго для того, щоб назбирати як можна більше допомоги, ну і підтримати один одного добрими позитивними емоціями.
Оксана – активна учасниця таких акцій, допомагає збирати донати, реалізуючи вироби ручної роботи або додаючи їх до посилок на фронт. Її рідні теж у війську, тож знає, як буває нестерпно тяжко нашим захисникам, а різні дрібнички з дому зігрівають їм душу. З такими думками з-під рук Оксани вийшли ці коти Саймони на автомобільні вікна для військових.
А цього разу ми приготували наші до листівок, до різних подарунків, отакі от на машину. Вони ж їздять на машину, буде, думаю, приємно це бачити, що ми долучаємося.
Гарні традиції до вподоби і дорослим, і малим, що на такому прикладі зростають добрими і небайдужими.
В акції «Підтримка для ЗСУ» підтримували, писали листівку з побажаннями для наших захисників.
І вішали годівнички для птахів, кормушки. Дітям сподобалось, нам весело було.
Малюнки, листівки з побажаннями, а також смаколики та необхідні речі, придбані за донати у ході кількох акцій у парку щастя, волонтери доставлять до військового підрозділу на фронт. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.
Другий рік поспіль криворіжці у топі серед армрестлерів. Торік переможними для наших учасників були змагання на всесвітніх іграх з єдиноборств у Ер-Ріяді. Цього року криворіжці завоювали нагороди на чемпіонаті світу з армреслінгу в Кишиневі.
Для Олега Михайленка цей рік став плідним на нові досягнення в спортивній кар'єрі. До високих нагород він йшов довгі 15 років.
Зараз я являюсь восьмиразовим чемпіоном України по надважкій вазі, чемпіоном Європи, чемпіоном Всесвітніх ігор. В 23-му році став чемпіоном Всесвітніх ігор. І зараз в цьому році бронзовий призер чемпіонату світу. В серпні цього року в місті Кишинів в Молдові проходив 45-й чемпіонат світу з армреслінгу, де я приймав участь по надважкій вазі. Склад спортсменів був дуже сильний. Готувався я до цих змагань близько року. Підготовка тривала така довга. За результатами на ліву руку я посів четверте місце, а на праву п'яте. Після результатів допінг-контролю спортсмен, який посів друге місце з Казахстану, не пройшов цей допінг-контроль. І з четвертого місця я перейшов на третє місце.
Ще один призер чемпіонату світу в Молдові, теж вихованець Криворізької школи армреслінгу Максим Радзимінський. На всесвітніх змаганнях здобув бронзу в категорії 65 кілограмів серед юніорів.
Ціль була перша – виграти чемпіонат України, ну і попасти туди. Виграв два перших місця. Недавно була чемпіонат міра, третє місце зайняв на ліву руку. Зараз готуюся до Кубка України.
Вже іменитий спортсмен Олег Михайленко та юніор Максим Радзимінський – вихованці заслуженого тренера України Сергія Карачуна. Тренуються чемпіони у центрі позашкільної освіти «Терни».
Ми дуже напружено готувалися до чемпіонату світу. Це головний старт року. І, звичайно, всі сили віддали виходу на найкращі показники до цих змагань.
В категорії Максима Радзимінського було більше 20 учасників, і він зумів на ліву руку стати бронзовим призером. В категорії Олега Михайленка серед дорослих плюс 110 кг в цьому році було як ніколи багато учасників. 21 учасник – це чемпіони своїх країн, і Олег фінішував четвертим. Дякуючи Раді оборони міста Кривий Ріг, особисто Олександру Юрійовичу Вілкулу, ми змогли прийняти участь в цих змаганнях. Велика їм подяка і шана, і показати максимальні результати.
Наразі вихованці Сергія Карачуна готуються до нових випробувань. У березні на них чекають національні змагання, у квітні чемпіонат Європи, а восени спортсмени вирушать на чемпіонат світу, який прийматиме Болгарія. Валерій Кожухар, Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.
І це все на сьогодні. Більше інформації на нашому сайті і на сторінках Рудани у соцмережах. У цій студії зустрінемось завтра. Бережіть себе.